Сьогодні у третій школі олімпійського резерву пройшло урочисте відкриття легкоатлетичного манежу. Його побудували ще 25 років тому, і за довгий час експлуатації він прийшов у аварійний стан. Тож капітальний ремонт був вкрай необхідний. Наші журналісти бачили результати реконструкції.
Ця школа олімпійського резерву вже майже півсторіччя займається підготовкою кваліфікованих спортсменів і вже встигла випустити не одного майстра всеукраїнського та міжнародного класу. Сьогодні тут зібрались всі тренери і їхні вихованці, аби нарешті випробувати новеньке покриття манежу.
Ты сюда только заходишь, видишь эти планки, дорожку, это все. То есть все действительно очень классно. Тем более, если сравнивать с тем, что было, ну, даже нельзя, в принципе, сравнивать. Там ты тренируешься, там лучше что-то пробежать, чтобы где-то на что-то не наткнуться. А тут классно все. Мне уже как-то хочется побегать, попрыгать.
Для цих хлопців та дівчат реконструкція манежу – справжнє свято, адже тут їх другий дім. Юлія – багаторазова чемпіонка України зі стрибків у висоту. Розповідає, що тренується тут ледь не щодня, і оновлена конструкція її надихає на нові перемоги.
Если честно, я вообще не ожидала, что из этого манежа можно что-то сделать подобное, но это просто превзошло все ожидания. Вот, мы очень довольны, и мы до сих пор не можем поверить, что это действительно случилось. Дорожка, вообще все обалденно, атмосфера классная. Вот, знаете, так вдохновляет, что хочется действительно показывать хорошие результаты.
Колишнє покриття було в аварійному стані, доріжки зовсім непридатні для тренувань. На прохання колективу школи міськрада виділила кошти на капітальний ремонт. Підтримала цю ініціативу і Федерація легкої атлетики Дніпра.
Я всегда говорю, что вот наши олимпийцы, они рождаются еще в детско-юношеских спортивных школах. Так что это самое правильное, куда можно было вложить деньги в данной ситуации. Мы все очень рады, поздравляем тренеров, спортсменов и желаем им успехов.
На реконструкції манежу зупинятися не збираються і найближчим часом планують оновлення спортивного інвентарю, стадіону та інших залів школи. Адже Дніпро – це спортивна столиця. Анастасія Блохіна, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.